Супер, друзі, йдемо далі. Ми встаємо, ноги знову всверлюються в підлогу. Ми вже знаємо, що таке сверлитись. Це значить, п'ятки штовхаємо в сторони, коліна в сторони і починаємо опускатись нижче, нижче. Стопи починаємо штовхати в сторони, опускаємось поступово. І майже 90 градусів уходимо вниз. Руками опираємось в тазостегнові суглоби і стараємось витягнути спину. Зараз добираємось до напруження ще більше. І тут плечі вони піднімаються, і ми опускаємось поступово вниз, п'ятки в сторони, і добираємось до вивільнення ще більше тазостегнових суглобів. Живіт втягуємо. Ось таким чином. Втягуємо живіт, стопи спрямовують ковдру в сторони. Ось таким чином. Видих. Втягуємо живіт, локті в сторони, знімаємо напругу між лопатками, підборіддя на себе, втягуємо шию. Руки опускаємо вниз, локті в сторони, коліна в сторони, п'ятки в сторони. М'яко включаємось і починаємо дихати. Криж штовхаємо трошки догори. Супер. Витягуємо ноги, випрямляємо, робимо вдих, видих. І знову опускаємо коліна в сторони, п'ятки в сторони, живіт втягуємо, лікті в сторони. І тепер перебираємо підлогу під собою. Лівий носок розвертається в сторону і провертаємо п'ятку задньої ноги догори. І знову ми таз провертаємо і розкриваємо таз.